Які б вправи я вам рекомендувала робити вдома для покращення результатів в скандинавській ходьбі? По-перше, це фокусувати увагу на відведенні руки назад. Тому в звичайній ходьбі, коли ви ходите, додавайте собі маху руками. По-друге, опрацьовуйте розкриття грудного відділу, тобто розтягування наших грудних м'язів і зведення лопаток, пробудова постави, макушкою витягуємося догори, стопи паралельно, соосність наших суглобів, живіт підтягнутий, розкриття в грудному відділі і таку поставу для себе також протягом дня практикувати. Тому, якщо маєте вільну хвилинку, додавайте собі або амплітудні махові рухи, розтягування грудного відділу і пробудову своєї постави.